Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду ухвалила рішення залишити колишню голову Хмельницької обласної медико-соціальної експертної комісії Тетяну Крупу під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі триста мільйонів гривень. Термін перебування під вартою встановили до третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У разі внесення застави Крупі слід повідомляти про зміну місця проживання, здати паспорт та інші документи для виїзду за кордон. Таким чином, заставу в п'ятсот мільйонів гривень зменшили до трьохсот мільйонів гривень. Відомо, що Тетяну Крупу у залі суду не було. Вона брала участь у судовому засіданні за допомогою відеозв'язку. Її захисники попросили закрити засідання у частині, яка може стосуватися особистих даних здоров'я. Крупа попросила у суддів обрати їй запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою, а під внесення з адекватною сумою. Після цього обвинувачена, яка брала участь по відеозв'язку, розплакалася, розповів кореспондент із зали суду. Крупа заявила, що в неї немає таких коштів. Враховуючи, що всі кошти арештовані, то навіть п'ять мільйонів гривень для мене занадто велика сума, зазначила вона.